Коли-небудь ти зрозумієш, що бувають люди, які ніколи не зраджують, але для цього прийдеться пройти через багато зрад. Коли-небудь ти зрозумієш, що зовнішній блиск ніщо порівняно з внутрішньою красою, тому що все, що зовні, до першого дощу, те, що всередині, горить завжди. Нехай навіть воно і погасло, але достатньо ласкаво дмухнути, як вогонь поступово розгориться знову і зігріє тебе. Коли-небудь ти зрозумієш, що більшість формул і афоризмів, яких ти набрався в оточуючому світі, пусті, нехай і гарні. Набір слів не більш того. Важливі лише ті істини, до яких ти дійшов сам. Коли-небудь ти зрозумієш, що доброта, ніжність, ласка та турбота – це прояв внутрішньої сили, а не слабкості.